Ти коли-небудь відчував, що застряг у рутині, що дні зливаються в один, а ти так і не стаєш тим, ким мрієш бути? Можливо, ти хочеш змінити своє життя, але не знаєш, з чого почати. Знайомо, я теж там був. Ми часто ставимо перед собою грандіозні цілі, які здаються недосяжними. Ми хочемо миттєвих результатів, але забуваємо, що справжні зміни – це результат маленьких, постійних дій. Це як з краплею, що камінь точить. Просто уяви, скільки води має пролитися, щоб залишити слід на скелі. Так і з нами. Сьогодні я поділюся з тобою секретом атомних звичок. Але ми не просто говоритимемо про те, як покращити продуктивність. Ми поговоримо про те, як стати кращою версією себе зсередини. Як маленькі звички можуть змінити твоє мислення, твої емоції, твою душу. Як вони можуть дати тобі силу, якої ти навіть не уявляв. Якщо ти готовий до цієї трансформації, якщо твоя душа прагне росту, підпишись на канал ДушаFlow прямо зараз. Це буде наш перший атомний крок до твого нового я. Сила маленьких кроків. Уяви собі, що ти покращуєшся лише на 1% щодня. Це здається таким незначним, правда? Настільки мізерним, що ми часто знецінюємо цей крок. Але математика не бреше. За рік ти станеш кращим на 37 разів. Це не просто цифри, це сила атомних звичок. Це не про миттєві результати, не про миттєве перетворення попелюшки на принцесу. Це про постійний прогрес, про невтомну, але таку важливу роботу. Я колись намагався змінити все й одразу. Я хотів стати ідеальною версією себе за тиждень. Знаєш, як у фільмах, де герой прокидається іншою людиною. Звичайно, я швидко вигорів і здався. Розчарування було гірким, але потім я зрозумів, справжні зміни – це як вирощування саду. Потрібно щодня поливати, підживлювати, доглядати за кожною маленькою рослинкою. Ти не бачиш, як вона росте, але одного дня ти виходиш і бачиш неймовірну красу, що розквітла завдяки твоїм щоденним зусиллям. Не намагайся змінити все й одразу. Це пастка. Вибери одну маленьку звичку, яку ти можеш легко впровадити у своє життя. Наприклад, замість «я буду медитувати годину щодня», скажи собі «я медитуватиму 2 хвилини щодня». Просто 2 хвилини. Або замість «я прочитаю книгу за тиждень», я прочитаю одну сторінку сьогодні. Зроби цю звичку максимально простою. Зменши тертя. Підготуй все необхідне заздалегідь. Якщо хочеш читати, поклади книгу біля ліжка. Якщо хочеш тренуватись, підготуй одяг з вечора. Прибери всі перешкоди, які стоять між тобою і твоїм бажанням.
І найважливіше – святкуй кожен маленький успіх. Похвали себе за кожен день, коли тобі вдалося виконати звичку. Це не дитячий садок, мій друже, це психологія. Наш мозок любить винагороди. Цей крихітний акт самоповаги дасть тобі мотивацію продовжувати. Це паливо для твого духу. Тепер давай зануримося глибше. ДжеймсКлір вивів 4 закони, які допоможуть нам вбудувати ці атомні звички не просто в наше життя, а прямо в нашу душу. Перше. Зроби це очевидним для внутрішнього світу. Щоб змінити свій внутрішній світ, ти повинен зробити свої бажання та цінності очевидними. Якщо ти хочеш бути більш вдячним, щовечора записуй 3 речі, за які ти вдячний. Я колись був дуже негативним. Я завжди бачив лише погане, наче світ був чорно-білим фільмом. Але потім я почав щовечора записувати 3 речі, за які я вдячний. Це були дрібниці, тепла ковдра, смачна кава, посмішка незнайомця. І поступово я почав помічати більше хорошого у своєму житті. Моє серце стало більш відкритим, наче хтось увімкнув кольори у моєму фільмі життя. Зроби ці маяки своїх бажань видимими. Друге. Зроби це привабливим для емоцій. Щоб полюбити нову звичку, пов'яжи її з тим, що тобі вже подобається. Зроби її приємною, а не просто корисною. Якщо ти хочеш медитувати, роби це під улюблену музику, яка заспокоює твою душу. Або поєднуй з іншим задоволенням. Я ненавидів спорт, бо це було для мене треба, а не хочу. Але потім я почав слухати улюблені подкасти під час пробіжки. І раптом спорт став для мене не мукою, а часом, коли я можу насолоджуватися улюбленим контентом. Зроби шлях до себе приємним. Третє. Зроби це легким для дій. Не намагайся одразу робити все ідеально. Почни з малого, до абсурду малого. Якщо ти хочеш навчитися нової навички, присвячуй їй лише 2 хвилини на день. 2 хвилини – це ніщо, ти можеш їх знайти. Я завжди хотів навчитися грати на гітарі, але думав, що це занадто складно. 2 хвилини здавалися смішними, але потім я почав займатися лише 2 хвилини на день. І поступово, через тиждень, місяць, я почав бачити прогрес. І це надихнуло мене продовжувати, адже я бачив, що неможливе насправді є просто сукупністю багатьох маленьких, легких кроків. Зроби першу дію настільки легкою, щоб ти не міг її не зробити.
Четверте. Зроби це задовільним для закріплення. Щоб звичка закріпилася, ти повинен відчувати винагороду негайно. Оскільки довгострокові результати не завжди дають миттєве задоволення, тобі потрібна маленька нагорода тут і зараз. Наприклад, якщо ти хочеш розвинути вдячність, щовечора згадуй, як позитивно це вплинуло на твій день. Це вже винагорода. Я колись був дуже критичним до себе, але потім я почав щовечора згадувати, як позитивна вдячність вплинула на мій день. Я почав відчувати більше радості та задоволення від життя, і це стало моєю винагородою, яка змушувала мене продовжувати. Відчуй задоволення від кожного кроку, і твій мозок захоче повторити це знову. Справжні зміни відбуваються на рівні ідентичності. Забудь про «я хочу бути більш терплячим». Почни думати «я є терпляча людина» або «я є людина, яка піклується про себе». Коли ти починаєш бачити себе по-іншому, твої дії природно починають відповідати цій новій, кращій версії тебе. Запитай себе, якою людиною я хочу бути, які цінності важливі для мене, які звички допоможуть мені стати цією людиною. Дай собі чесні відповіді. І пам'ятай, твоє середовище – це не просто фон, це потужний фактор, що впливає на твої звички. Створи середовище, яке сприятиме твоїм цілям. Якщо хочеш бути більш спокійним, створи вдома атмосферу спокою та гармонії. Прибери зайве, додай рослин, м'яке світло. Оточи себе людьми, які підтримують твої цілі, які вірять у тебе, які надихають. Видали з оточення все, що заважає тобі розвиватися, що тягне вниз. Це можуть бути токсичні стосунки, старі звички, щось, що тебе виснажує. Створи простір, який надихає тебе, який шепоче тобі: ти можеш, ти на правильному шляху. АтомніЗвички – це не просто інструмент для досягнення цілей, це спосіб змінити своє життя зсередини, це спосіб стати кращою версією себе, тією, про яку ти завжди мріяв. Це шлях до більш щасливого, осмисленого та гармонійного життя, навіть коли світ навколо бушує. Не чекай ідеального моменту. Його не буде. Почни з малого, зроби один крихітний крок прямо зараз. І повір мені, з часом ти будеш вражений тим, як далеко ти зайшов. Ти побачиш, як ці крихітні атоми змін збудують щось неймовірне, велике і прекрасне.
Якщо ти відчуваєш, що готовий до змін, якщо ця розмова торкнулася твого серця, якщо ти готовий боротися за себе, постав лайк цьому відео, напиши в коментарях «Я стану кращим» та поділись ним із тим, кому зараз потрібна підтримка. Адже разом ми створимо спільноту тих, хто прагне до кращого, хто вірить у себе і не зупиняється. До зустрічі на ДушаFlow. Пам'ятай, ти не один, ніколи не один.